Змійка. Розглянемо схему майданчика естафети «Змійка». Поверхня майданчика повинна бути не слизькою та відповідати правилам техніки безпеки. В цій естафеті використовуємо такий інвентар. Естафетна мітка дві штуки, маркери дві штуки. Для кожної команди визначаємо лінії старту, фінішу, руху. Наприкінці лінії руху встановлюємо маркери розвороту. Команди перед початком вишиковуються на старті. Той, хто стартує першим, тримає в руці естафетну мітку. За командою судді він стартує. Вздовж лінії руху оминає точку розвороту та повертається на старт. Там передає естафетну мітку наступному учаснику, забігає йому за спину і кладе руку на плече. І вони продовжують рух разом. Таким чином, змійка має сформуватися із усіх учасників. Естафета закінчується, коли вся команда разом фінішує. Перемагає команда, яка першою завершила естафету.